Гей, всім привіт! Я поставив, блять, інді гру під назвою Project Night. Це має бути страшно. Тут написано, що тут містяться сцени насилля і, короче, нельзя школотронам це, блядь, дивитися. Все, вам заборонено, вимкнули бігом, блядь. Пішли нахуй, так. Пробуємо, стартуємо нахуй. Контрол ще не подивився, похуй, блядь, зараз розберемось, блядь. Ого! Я сподіваюсь, не всю гру буде так темно тут. Щось тут, блядь, не по-нашому написано, ніхуя, блядь, непонятно, що це, блядь. Ідіть нахуй, блядь, скіпаю, скіпаю, блядь, не дають скіпнуть, суки. Пішли нахуй. Пішли нахуй, блядь. Я не вмію читати. Що ви від мене хочете, блядь, це така пытка. Вони знущаються наді мною, суки. Так, я тут детектив, блядь, якийсь. Блядь, не скіпається. Блядь, ну ладно, давайте подивимось. Ебать, ніхуя себе кінцо, оце кінцо. Все, воно було недовге, ну добре. Зря я тут психую. Натисніть це, щоб провірити управління. Керування. Вперед, да, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Бігти shift, блядь, нічого нового. Пауза є. Прикольно. Оце коли, знаєте, граєте ви там в якусь онлайнову гру, приходить мама, нажми на паузу. Бачите, тут оця гра, у неї вже перевага. Тут ви можете нажати на паузу, блядь, і там помити, блядь, толчок там чи пососати пісюн у бомжа. Jet Object Action Touch T. T це щоб jet якийсь там, блядь, короче. Hide, що? Х. Короче, ідіть нахуй. Ідіть нахуй. А, опять нажимаю C, прибираю це лайно. Єбать тут керування, блядь, воно схоже на... Як воно? Alone in the Dark, чи як там, блядь, я забув. Якийсь там, короче, популярний хорор з дебільним керуванням, блядь, вам видніше, короче. Фу, який йобнуте. Короче, мишку ця хуйня взагалі не бачить. І як я буду цілитися, блядь? Я що, бачив, що я, думаєте, цілюсь? Пизда, нахуй. О, можна пробігтись, так. Опа. Що це? Це тёлка якась, да? Хочу її виїбать. Не можу. А ну, Т, F. F. Ніхуя пусто там. Добре, пиздуємо сюди, пиздуємо, пиздуємо. О, понятно, це Slender Style говно, короче. Ну добре, давай, давай. Слендер, Слендер, ти де? Опа, хатка. А, це був глюк. Заєбіще. Давай швидше бігай, лох, блядь. Піздець, блядь. Тебе треба в нашу, блядь, олімпійську збірну. Ого! Ого!
Сука. Блять, дохуя я в нього всадив. Так, засадив пацану. Полный рот хуйню. Опа, тут є аптечка. Ага. Медикіт, медикіт. Де хата, блять? Де ви хату проїбали, суки? Мені треба эти. Патрони. О, мелька хуйня, давай, треба в мелькаючу хуйню по-любому. А он іще десь світиться хуйня. Давай в мелькаючу хуйню сходимо. Ну це глюк, стопудов глюк. Що ти мигаєш, сука? Я тобі, блядь, помигаю зараз. Я тобі, блядь, помигаю. Скільки в мене патронів, я не бачу, тільки це хуйово. Зараз. Ого-го-го! Е! Е! Кончились, сука, кончились патрони. Фу, іди нахуй, сука. Гля-гля-гля, і я не можу від нього втікти. Та в пизду! Та в пизду вас, блядь, ви що, знущаєтесь? Блядь, хто буде в це грати, блядь, я не знаю, це не я. Ну що ж, хлопці, ми познайомились, така вона от, як там, Dark Knight називалась? Ну от вам. З мене досить. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім бувайте здорові.